Ну, зараз у тебе таке найбільше, мені здається, твоє кохання, е, Феліпе, з яким ви вже вісім років разом. А, але у вас не все так гладко е, було, тому що десь, якщо не помиляюсь, на третьому-четвертому році ваших стосунків е, він тобі зрадив. А, і ви розійшлися.
Так, так, і ми, ми розійшлися, так.
Як ти про це дізнався? Скажи, будь ласка.
Що-що?
Як ти про це дізнався?
А в мене була камера вдома, і я просто, коли е, було Blue Notification, я був десь там в, коман- в командировці, чи як це в українською, е, у, е, у відрядженні, так.
У відрядженні.
І е, я побачив на камеру щось е, дивне, і е, е, з- я почав запит- е, запит- запитувати, що, що це таке, і він почав е, брехати. Тобто, якщо б він не брехав, ми, мо- може б все, все було б е, гаразд, але е, була брехня та і так далі. І тому я думаю, так, ні, щось тут не так, е, все, ми закінчуємо ці стосунки. І е, після цього я пішов на холостячку, тому що е, якраз е, десь в той самий час е, я отримав запрошення від телеканалу, і я думаю, так, я х- зараз все, все погано в, на е, особистих стосунках, піду я на шоу. І насправді це було, це було круто.
Мгм.
І коли я пропав е, з інтернету там на три місяці, чи скільки там були зйомки, е, Філіппе просто по- почав панікувати. Він навіть прилетів, прилетів в Україну. Е, коли зйомки закінчились, ми зустрілись в Україні з ним, з ним, і він там е, казав, що е, вибач, там і все таке інше. І він навіть познайомився з хлопцями з холостячки, бо- але вони не знали, хто, хто такий Філіппе <laughs> на той час.
Ага. Слухай, добре, у мене таке одне уточнююче запитання. Навіщо була камера вдома? Ти слідкував за своїм хлопцем?
А в мене ні, в мене завжди security камери вдома стоять для безпеки, і а, тоді вони були просто в, в, включені, і я не вимикав, а, воно було просто автоматично записувало, і так сталося.